Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
шістнадцята двадцять вісім, місто Харків, територія двох таборів відпочинку. Внаслідок обстрілу кабом зазнав пошкоджень приватний будинок, автівка. Постраждала жінка. О шістнадцятій тринадцять в селі Вільхівка внаслідок обстрілу пошкоджено десять приватних будинків. Постраждав чоловік, загинула жінка. О шістнадцятій тринадцять в селі Новоосинове внаслідок авіаційного обстрілу пошкоджено автівку, десять будинків. Постраждали жінка та чоловік. О чотирнадцятій сорок в селі Хотімля внаслідок обстрілу Б П Л А пошкоджено приватний будинок. О шістнадцятій в селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок авіаційного обстрілу постраждав чоловік. Об одинадцятій п'ятнадцять в селі Загризово Ізюмського району внаслідок артобстрілу пошкоджено вісім житлових будинків.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять п'ять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили чотири пожежі в Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах області. Вдень ворог завдав ударів по території Старосалтівського лісництва Чугуївського району. У лісовому масиві зайнялась суха хвойна підстилка. Вогонь розповсюдився на площу близько семи гектарів. До ліквідації наслідків ворожих ударів залучені підрозділи Де Ес Ен Ес, місцева пожежна команда селища Вільча та пристосована техніка лісгоспу. Близько шістнадцятої ворог вдарив по селу Вільхівка Вільхівської громади Харківського району, а також по закладу дитячого відпочинку у Харкові. У селі Вільхівка влучання прийшлося на приватне подвір'я. Загинула сорокадев'ятирічна жінка та постраждав шістдесятирічний чоловік. У приватному будинку виникла пожежа на площі десять квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено одне відділення Де Ес Ен Ес. У Харкові обійшлося без пожежі. Проте сорокавосьмирічна жінка отримала гостру реакцію на стрес. В селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли автомобільні покришки на площі п'ятнадцять квадратних метрів та легковий автомобіль. Постраждала п'ятдесятиоднорічна жінка. Пожежу приборкали вогнеборці добровільної пожежної команди селища Ківшарівка. Ще одну пожежу в Курилівській громаді вороги спричинили близько сімнадцятої. У селі Кругляківка внаслідок обстрілу зайнялась хвойна підстилка на площі п'ять тисяч квадратних метрів. Пошкоджено приватний будинок та господарську споруду. На щастя, обійшлось без постраждалих. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. У житловому кварталі Харкова стався нещасний випадок.
Пов'язаний з вибухом невідомого вибухонебезпечного пристрою. Він вибухнув у під'їзді п'ятиповерхового житлового будинку. Постраждав тридцятисемирічний чоловік. Обставини події встановлюють правоохоронці. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано одинадцять тисяч дев'ятсот шістнадцять осіб. З них дев'ятсот двадцять чотири дитини та двісті сімдесят вісім маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку окупанти за підтримки авіації шість разів безуспішно атакували в районах Липців та Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник здійснив одинадцять спроб відтіснити наші підрозділи із займаних позицій в районах населених пунктів Синьківка, Степова Новоселівка, Піщана та Кругляківка. Вісім атак ворога успішно відбито. Тривають три бойові зіткнення біля Степової Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували ракетами та дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог застосував дев'ять ракет різних типів та двадцять сім ударних Б П Л А. Чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, три балістичні ракети «Іскандер-М», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та двадцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед». За даними військових, атаковано об'єкти критичної інфраструктури. Основний напрямок удару – схід України, зокрема Дніпропетровщина. В результаті протиповітряного бою збито тридцять дві повітряні цілі. Чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять та двадцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед» у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській, Київській, Черкаській, Полтавській та Вінницькій областях. За даними ДТЕК, окупанти атакували теплоелектростанцію. Відомо про трьох поранених. Також серйозно пошкоджено обладнання станції. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків атаки. За інформацією НЕК «Укренерго», пошкоджено обладнання на об'єктах енергетичної інфраструктури у Вінницькій, Донецькій, Дніпропетровській та Київській областях. Протягом доби ворожі війська з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Білий дім офіційно підтвердив дозвіл застосовувати американську зброю по території Росії поблизу як Харківської, так і Сумської областей України. Про це повідомляє старший директор із питань Європи Ради нацбезпеки Білого дому Майкл Карпентер. За його словами, таким чином Росія буде позбавлена можливості розмістити свої війська на власному боці кордону, звідки вона атакує територію України.
Перші надані Україні еф шістнадцять будуть захищати Харків. Про це пише видання The Guardian. Так, у Нідерландах сподіваються, що цього літа перші винищувачі еф шістнадцять піднімуться в небо над Україною. Експерти вважають, що українські військові зможуть використати еф шістнадцять проти російських літаків, які випускають керовані авіабомби з відстані від п'ятдесяти до сімдесяти кілометрів. The Guardian з посиланням на українські джерела зазначає, що перші надані винищувачі еф шістнадцять будуть захищати Харків від російських ударів.
Харків під постійними обстрілами, і вчора теж були прильоти, це були три каба, які зруйнували дитячий табор. На щастя, там перебував тільки обслуговуючий персонал, але одна жіночка отримала поранення, вона зараз перебуває у лікарні. Крім цього, був зруйнований приватний будинок у Шевченківському районі міста Харкова, і там теж була постраждавша жінка, яка дуже, це була реакція на стрес, і ви розумієте, що кожного дня по Харкову б'ють, і повинна бути дуже-дуже обережними. Що стосується цих таборів, то вони були зачинені, бо військові обставини не дозволяють сьогодні, щоб наші дитячі табори працювали, але обслуговуючий персонал там знаходився. Наші Збройні сили знищили е, пускові установки С триста, С чотириста, які постійно обстрілювали місто Харків, але, на жаль, сьогодні зберігається можливість у росіян бити по Харкову кабами, що вони і використовують. От вчора було три прильоти кабів, які, як я вже сказав, зруйнували дитячі табори і житловий будинок. Якщо порівняти з травнем місяцем, коли було дуже жахливо і дуже жарко, бо за травень місяць ми мали сімдесят шість прильотів по місту Харкова, і жахливі руйнації, і тривога, повітряна тривога лунала приблизно двадцять діб за травень, ви уявіть собі. Тож зараз трошки полегше, і так, звісно, долітають каби, але хочу сказати, що зовсім інша ситуація сьогодні у Харкові. Дай Боже, що буде ще трошки полегше, але будемо, будемо казати, що якщо порівняти травень місяць і сьогодення, то значно легше. Дуже багато лиха накоїли російські агресори, і те жахливі події, які були, коли були влучання у торговельний центр, будівельний торговельний центр, епіцентр, коли загинуло дуже багато людей, було поранено дуже багато людей.
Потім руйнація офісних приміщень, житлового будинку, де були теж жахливі руйнації, і е, дуже багато людей, на жаль, загинули, отримали поранення. Е, то хочу сказати, що е, дійсно е, дуже багато руйнацій, які є, нам приходиться е, працювати для того, щоб усунути. Звісно, усунути все неможливо, бо е, сьогодні, якщо взяти е, період війни, то понад дев'ять тисяч будинків в той чи іншій ступені розтрощено. І так, звісно, ми працюємо, але неможливо одразу все відновити, і ви чудово це розумієте. Це величезні кошти і величезні людські ресурси, які потрібно задіяти. Основна, то, що сьогодні знищив наш ворог, це генерація електромережі, електричні підстанції, трансформаторні підстанції і наші ТЕЦ. Тому ми сьогодні не маємо власної генерації і вимушена обленерго і Укренерго перевести харків'ян на графіки відключення, тривають графіки відключення. І сьогодні основна наша мета, щоб децентралізувати систему теплопостачання взимку, водопостачання і енергопостачання, бо сьогодні, коли ми не маємо власної генерації, зберігаються ризики, бо ми заживлені від інших міст, і ми працюємо, дуже серйозно працюємо над тим, щоб вийти стало в опалювальний сезон і головне пройти опалювальний сезон. Тому працюємо, працюємо разом з нашими міжнародними партнерами, працюємо разом з міжнародними фінансовими інституціями. І коли я був у Берліні, я підписав низку документів, які будуть давати нам можливість пройти більш-менш стало опалювальний сезон. Були перемовини, і нам вдалося підписати угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку на залучення двадцяти п'яти мільйонів євро. Ці кошти підуть виключно на енергетичну галузь, на підготовку до опалювального сезону, на децентралізацію системи теплопостачання. І це дуже і дуже важливо. Крім цього, я мав перемовини зі Світовим банком, і нам виділили кошти в розмірі сорок сім мільйонів євро. Це кошти безвозвратно, вони надаються нам як грант, і на всі ці кошти теж буде закупівля систем генерації, електропостачання і теплопостачання. Тому працюємо, крім цього, дуже серйозно працюємо з ю ес ей ді, вони нам теж закуповують енергетичне установки для того, щоб пройти опалювальний сезон. Ми ведемо перемовини з дуже багатьма міжнародними фондами, інституціями. І хочу сказати, я дуже вдячний, бо вони нас підтримують. Крім цього, залучили власні кошти міського бюджету. До цього приєднався уряд. Я дуже вдячний сьогодні Кабінету міністрів України, який по вказівці нашого президента Володимира Зеленського виділив нам кошти в розмірі два мільярда гривень. Це теж на підготовку до опалювального сезону.
Добрий день, чи можу я до вас звернутися?
Добрий день, так.
На вашу думку, як би ви охарактеризували роботу міської влади?
Ой, дуже круто в плані того, що ми зараз приїхали з Павлоградського району, з міста Тернівки, загалом ми з Лисичанської, Луганської області, але я тут навчалася. І ми приїхали до Харкова як рідне місце того, що тут навчилася. Ну і, типу, я в захваті. Я знаю, що тут кожен день прильоти, серце болить, душа крається, але, типу, місто живе, ну реально ходиш. Мама взагалі фотографується на кожному боці, з кожною квіточкою, з кожним деревцем.
Харків живе, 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 І буде жити.
живе. І буде жити. Харків, люди незламні. І міська влада також. Ну, я бачу, що все робиться для людей. Напевно, це я всім кажу і завжди доказую, що Харків – це найкраще місто в Україні.
Харків таке місто, що в ньому подобається все. Особливо те, що багато уваги приділяють благоустрою.
Дуже-дуже вдячна нашому меру Терехову. Дуже вдячна.
Зелений газончик, все красиво, місто живе, все файно.
Дуже дякуємо вам. Чи бажаєте щось доповнити?
Та дуже погода гарна сьогодні. А, город дуже красивий, найкращий город України.
Все добре. Нам тут подобається, і міськ, як місцева влада, всі люди тут чудові, все добре.
Добрий день, чи можу я до вас звернутися?
Так.
Як би ви охарактеризували роботу місцевої влади?
Хочу сказати велике дякую, дуже чисто, приємно. Ти квіти зовсім, ну, постійно роблять люди гарну роботу, завжди чистенько. З дитиною можна прийти, посидіти, відпочивати. Так? Тому дуже-дуже велике дякую, це велика праця. Якщо б так не прибирали, то тоді, я не знаю, що було б, пилюці, дітки б гралися, а так чистенько, тому дуже-дуже кльово.
На високому рівні.
Чому? Що вам подобається?
А, тому що місто гарне, наш важкий час, чисто, хайно.
Я вважаю, що добре. Подобається чистота, сміття, щоб не було. Ну, а так, в принципі, все добре.
Наша влада, вона, мабуть, найкраща в Харкові. Так як він Робить і всі служби, яким, які йому підпорядковуються. Ну, мені здається, кращого міста, ніж Харків, нема в Україні, просто нема.
Задовільно відносно.
Що вам подобається у Харкові, те, що робиться для людей?
Ну, Ну, те, як працюють комунальні служби. Молодці.
Чудово.
Наша влада Найкраще місце, найкраща влада.
Нарікань немає, так. Як не дивно, чистота. <laughs> Дуже приємно знаходитись у місті. Приємно, що зараз під час війни безкоштовний транспорт. Та й взагалі Харків найкраще місце.
Чудово.
А що вам подобається те, що робиться у Харкові?
Те, що життя не зупиняється, квітки саджаються, асфальти відновлюються. Да. Все робиться як за мирного життя.
Так, після прильотів зазвичай прибирають одразу все, допомагають людям, за вікна застікляють.
Все добре, нам дуже все подобається, все чисто, гарно і красиво.
В цей час, в ці тривоги, в цей жах, така краса, це непередаваємо. Це просто це почуття переповнюють, тому що ну, це дуже гарно, що навіть в такий час можна отак от вийти і прогулятися міськими парками, незважаючи на те, що в нас відбувається. Тому дуже-дуже вдячні.
Дуже чудово, все гарно, чисто. Мені подобається зовнішній вигляд Харкова, коли прильоти, і на наступний день все охайно, чисто та е, можна відчувати себе, наче ти у безпеці. Такий є, е, таке відчуття, що все добре.
Харків саме чисте місто. Клас.
Харківські випускники – незламні, мужні, натхненні, сповнені мрії, сподівань. На їх долю випало найважче випробування – війна. Закінчувати школу та шукати себе в майбутній професії в такі важкі часи складно. Але вони змогли подолати цей виклик. І сьогодні сміливо крокують у доросле життя. Наразі прощаються зі школою випускники Шевченківського району. І хоча урочиста церемонія відбувається в укритті, все одно святу бути.
Я пишаюсь кожним з вас, бо незважаючи на постійні повітряні тривоги, незважаючи на обстріли, ви продовжували навчатися у Харкові. Ви зробили неймовірно.
І коли мені кажуть, як жити у Харкові, пусть подивляться на вас і знають, що Харків – це незламне місто. Незважаючи на всі випробування, ви зовсім інше покоління. Ви незламне покоління. Ви згуртовані, ви мужні, ви непереможні. І, звісно, ви наше майбутнє. Майбутнє нашої України, майбутнє нашого любимого міста, міста Героя Харкова.
Загалом же, цього року у Харкові за високі досягнення у навчанні медалями відзначено дев'ятсот шістдесят один учень. З них сімсот вісімдесят два отримали золоті медалі, сто сімдесят дев'ять – срібні. Крім того, всі одинадцятикласники отримали пам'ятні відзнаки «Випуск міста Героя Харкова дві тисячі двадцять чотири». І це попри те, що діти вимушені здобувати знання у війну, під гул сирен, ракетні атаки на місто і часті блекаути. Розповідаючи про свої плани на майбутнє, випускники зауважили, що війна змінила їх мрії і вплинула на вибір професії.
Насправді для моєї школи це вплинуло дуже сильно, оскільки Харківський ліцей номер сорок сім було пошкоджено внаслідок е, атаки. Тобто, ну, насправді навчання є можливість тільки онлайн, проте от свято може проводитись тільки от в такому форматі. Є така мрія стати дипломатом для, не знаю, якої-небудь країни, мені мови легко даються.
Ну, дуже сумні насправді думки, тому що війна забирає саме найкраще, це наше дитинство, це наші свята, які мають радувати зараз у такі часи. Хотілося б більше радості і щастя у цьому житті. Планую також продовжувати займатися саморозвитком, влаштовувати своє життя, професію. Склоняюся до музики, співачкою і також займатися на фортепіано.
Війна, без сумніву, вона вплинула на мій вибір, на, даль, на, на дальніше побудування мого майбутнього, бо, бо до початку війни взагалі я бачив себе як викладача історії України, але після початку повномасштабного вторгнення і через вимушену еміграцію до Німеччини, це доволі сильно, це середовище, ці люди, німці в першу чергу, та наші українці-біженці, вони, вони вплинули, власне, на мій світогляд, і я побачив, я, по-перше, я знайшов у себе хист до, власне, юриспруденції. Я планую поступати до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, власне, у нас у Харкові, закінчити цей університет, працювати за спеціальністю, кохати свою справу та працювати на благо України.
Війна нас сильно травмувала, але це дало нам поштовх до того, щоб змінюватися і ставати краще. Я е, під час війни зрозуміла, що я хочу бути в Україні, прожити своє життя в Україні, Змінити Україну на краще, захищати свою країну, розбудовувати її. Можливо, буду працювати юристом, може політиком, може слідчим, можливо, військовою, якщо війна ще до того часу не закінчиться.
Особисто я з самого дитинства хотіла завжди бути науковцем, і я вважаю, що завдяки високим технологіям ми зможемо зробити життя кожного на повсякденному рівні набагато краще, вирішити інші нагальні проблеми і побудувати саме те місто і саме ту країну, в якій кожен з нас хотів би жити і жити щасливо, і йти далі по життю закоханими у власне життя і кожен день.
Море усмішок, квітів, привітань – всього цього сьогодні було вдосталь. А як же випускний без традиційного шкільного вальсу? Так, був і вальс. Випускники запросили на танець своїх вчителів.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Віталій Грунь, Світлана Бреус, Харків. Новини.